Усім великий привіт! Сьогодні я готую ягідну начинку для торту малинове конфі. Я перетерла малину через сито. Вже поставила пюре підігріватися на невеликий вогонь. До малинового пюре я додаю воду. Увесь перелік складників я опишу під відео. Перемішуємо. Ще мені потрібно до малинового пюре додати цукор та кукурудзяний крохмаль. Обов'язково використовую кукурудзяний крохмаль, не картопляний. Ось у мене є цукор і кукурудзяний крохмаль, який мені потрібен. Додаю його до цукру і разом перемішую. І буду вводити в пюре ось так цукор перемішаний з крохмалем, щоб крохмаль краще і рівномірніше розійшовся у нашому пюре. До пюре вводжу одразу весь крохмаль із цукром і все ретельно буду вимішувати. Щоб рівномірно розмішати крохмаль, я використовую вінчик. Наша маса, дивіться, ось так побіліла. Зараз вона буде набувати більш малинового кольору, коли ми краще її нагріємо. Я доводжу своє конфі до перших бульок. Коли з'являться перші бульки, то півхвилини, хвилинку ще буду варити і вимикаю. Ось з'явилися у мене вже перші бульки, маса закипає. Я її ще ретельно мішаю. Дивіться, яка вона густа і гарна. Ще трішечки і буду вимикати. І вимикаю вогонь. Ось такої консистенції вийшла у мене начинка. Вона охолоне і буде ще краще. Перекладаю начинку на тарілку, вкрию її харчовою плівкою, щоб начинка не завітрювалася, щоб не утворювалась плівка.
Ось така вийшла малинова начинка для торта. Я багато цукру не додаю, тому що в мене в торті буде солодкий крем, солодкі коржі, тому я люблю фруктову начинку, ягідну начинку, щоб була кисла. Можна використовувати будь-які інші ягоди, наприклад, дуже смачно використовувати вишню, полуницю чи чорницю. Отож, надіюсь, мій рецепт був вам корисний, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.